Допомогли іншим стати більш здоровими, більш успішними, сформували команди, отримали автобонус, хтось зробив, виконав промоушен і став учасником Євротуру. І зараз у нас є декілька партнерів, бізнес-партнерів, які зможуть поділитися своїми короткими історіями успіху. Я дуже прошу, у нас обмежений таймінг, тому ми як лідери з вами давайте вкладемося приблизно в три-чотири хвилинки у ваші спічі. І першою до слова я хочу запросити, я вірю, що є на зв'язочку, бо я знаю, що Єлизавета в дорозі. Так, я хочу запросити Єлизавету Краснищук. Це бізнес-партнер компанії з міста Хмельницький. В минулому Єлизавета банківський працівник. На сьогоднішній день вона вже два роки в компанії і, як і більшість з нас, прийшла, звісно, що як клієнт на продукт. Але побачила результати, відчула, як це працює, зрозуміла, що мовчати вона не може. І вже за два роки вона сформувала дуже класну команду. На сьогоднішній день Єлизавета в кваліфікації менеджер з міжнародного маркетингу і є учасником Євротуру. Тому, Єлизавета, якщо ви на зв'язку, ми дуже уважно слухаємо ваш відгук. Єлизавето, вмикайтеся, будь ласка. Так, якщо Єлизавети немає, немає. Я знаю, що вона в дорозі, в дорозі в місто, в славетне місто Шпаєр на тренінг, про який ми вже сьогодні чули. Можливо, Єлизавета ще підключиться. Так? Але тоді зараз давайте спробуємо, так, і запрошуємо до слова Олену Водяницьку. Це молодий, перспективний менеджер з міжнародного маркетингу в нашій компанії. Тому, Олено, якщо ви на зв'язку, будь ласка, вмикайтесь. Підозрюю, що Олена теж може бути в дорозі разом з Єлизаветою. Мають проїжджати Західну Україну. Славетне місто Львів, в якому дуже погане покриття. <laughs> Олена, Єлизавета, чи хтось є з вас? Так, ніхто не вмикається, йдемо далі. Але я вірю, що дівчата до нас повернуться. Е, давайте будемо тримати кулачки за це. І зараз я хочу запросити до слова Мелконяна Артур. Це майстер спорту України, це чемпіон України з греко-римської боротьби. Він є професійним спортсменом. В бізнесі лише чотири місяці, але вже в кваліфікації маркетинг-менеджер. Тобто, ви бачите, і професійні спортсмени можуть досягати великих, класних і швидких бізнес, бізнес-успіхів. Тому, Артуре, якщо ви на зв'язку, будь ласка, вмикайтесь.
Добрый день, меня слышно?
Так, вас і видно, і чути прекрасно. Клас. Ми слухаємо.
Да, меня зовут Артур Мелконян, мой спонсор Максим Стогнушко, и прошлый месяц был третий месяц моей работы в пи эм International. И третий месяц, как я пью, употребляю продукцию Fitline. И в прошлом месяце я достиг квалификации маркетинг-менеджер. Всю свою сознательную жизнь я занимался спортом, двадцать лет профессионального спорта, я был членом сборной Украины по греко-римской борьбе, мастер спорта. Сейчас у меня жена, трое детей. И я хочу сказать, что три месяца назад моя жизнь э, перевернулась, э, была до и теперь после. Во-первых, э, очень большие результаты по здоровью у меня и у моих детей. Особенно замечаю по своим детям, как они поменялись во всех сферах, в психологическом, физическом, по здоровью. Я, не, я даже не могу словами описать, что это такое Fitline и пи эм International. И, кстати, сейчас я нахожусь в городе, о котором только что говорил Гуидо Бук, в городе Котбус в Германии, на бизнес-академии э, немецкой. Здесь э, вживую около пол, полтора тысячи человек, и все такие счастливые, радостные, и, и все пьют продукты Fitline. И плюс полторы тысячи онлайн. Коро- короче говоря, одним словом, если вы... Есть люди, я думаю, которые только в начале пути, и вы молодцы, что сегодня находитесь на этой бизнес-академии, потому что одно из, это одно из условий успеха в этой компании. Следовать четко э, системе. Вот одна из, одна из пунктов — это быть на бизнес-академии. Вы сейчас там, и я сейчас здесь тоже, и с вами тоже. Поэтому я очень рад, то, что у меня есть возможность сейчас перед вами выступать. У меня еще есть волнение, я такой еще новенький перед публикой, э, не привык выступать, понимаете, ну спортсмен, что с меня взять? Но я учусь. И идем дальше к квалификации и эм эм и выше.
Клас! Ви новенький, але ви дуже потужний. Ми бажаємо вам успіху, тому що те, що як ви інтенсивно і швидко розвиваєтеся, це відразу показує оцю дисципліну спортивну, оцю таку цілеспрямованість, віра і впевненість в свої сили, віра і впевненість так, в продукт, в інструмент для бізнесу, в можливості і, звісно, що в людей і в команду. Тому що без команди ми не можемо побудувати великий міжнародний бізнес.
Да.
Ви сказали дуже мудрі слова про те, що треба бути на академії, треба бути на подіях, потрібно бути там, де вершиться історія, там, де відбуваються так події і там, де є скупчення успішних, здорових е, людей. Тому дякуємо велике за ваш класний відгук і нехай А М М буде найближчим часом.
Спасибо вам. Спасибо.
Дякую, дякую, Артуре. І давайте зараз запросимо до слова дівчину, яка в нас є наступною після Артура по списку, і далі будемо чекати Олену і Єлизавету. Значить, у нас зараз по списку іде Тетяна Кирисюк. Це маркетинг-менеджер, менеджер з маркетингу, так, яка закрила свою цю кваліфікацію в квітні, тобто зовсім недавно. І вона є підприємцем. Звісно, що прийшла в першу чергу, як і всі ми, на продукт, але і зацікавилася бізнесом. Тому, Тетяно, якщо ви з нами, ми уважно вас слухаємо. Вмикайтесь, будь ласка.
Якщо Тетяна є, нехай підніме руку.
Тетяно, будь ласка, піднімайте руку, а давайте, поки Тетяна підіймає ручку, я повернуся до Єлизавети, Єлизавети Краснощок і Олени Водяницької. Вони десь там двоє в дорозі, можливо, дівчата вже є.
Ось Тетяна підняла руку, я її прийняв.
Тетяна, Тетяна, так, Тетяна, слухаємо вас. Тетяна Кирисюк, маркетинг-менеджер. Будь ласка, вмикайтеся.
Всім доброго дня. Вибачайте, буду без камери, тому що дуже слабкий інтернет. Вітаю всіх на цьому чудовому заході.
Добре.
Я Тетяна Кирисюк з міста Бердичів, мені сорок вісім років і я підприємець. Знаєте, завдяки моїй мудрій мамі наша родина вже майже двадцять років знає цінність і необхідність споживання вітамінно-мінеральних комплексів. І тому в Пі Ем я прийшла також на здоров'я. В минулому, в минулому році моя донька народила синочка і постало таке питання, як її відновити після, е, пологів і як захистити свого онука. Тому в моєму житті з'явився продукт Fitline. Базовий сет, Junior, Омега, Коензим – це ті продукти, з яких ми почали, е, свій путь в цьому проєкті. І ви знаєте, м, після майже десь місяця споживання цих продуктів почалася магія. Почалася магія дії цього продукту. І я особисто про себе два слова скажу. Все життя мене хвилювала головна біль, алергія, е, поганий сон. І, е, хоча я, в принципі, була, м, ну, така здорова людина, але деякі питання, е, все ж таки вони не виріши-, не, не, я їх не могла вирішити. Тому ці результати вони з'явилися, і я була, е, дуже задоволена продуктом. І саме головне, що мене сподвигло прийняти рішення не мовчати, а розповідати про це своєму оточенню, друзям, знайомим, це віра і підтримка моїх спонсорів Віти та Руслана Пшець. Дякуючи їм, прийнято було рішення стати не тільки, е, вдячним клієнтом, а ще й партнером. І, е, я почала розповідати свої результати, знайомити своє оточення з цим продуктом. Появилися перші клієнти, появилися перші партнери. І зі своєю невеличкою командою буквально за три місяці я досягла рівня ЕМ М. Ми зробили товарообіг п'ять тисяч пунктів.
І мене це дуже здивувало, тому що я, коли споживала продукт, я бачила результат, я знала, що це мені потрібно. Але розповідати людям, я думала, що це не на часі сьогодні. Можливо, це дорого для людей. Ось, і це мене трошечки е, тормозило. Але підтримка спонсорів, віра, настанови і е, кожен день контакт з ними дали такі от результати. Тому я е, не буду зупинятися. Моя ціль – це І М М. Е, Чого? Тому що люблю подорожувати, люблю е, свободу. Я ніколи не пра-, не була нанятим працівником, я була підприємцем, я не любила ставати по будильнику і не любила, щоб мною хтось керував. Тому я вибрала е, такий напрямок е, мережевий. От, тому я е, буду стремитися закривати слідуючі рівні. Ви чули про перспективи, перспективи, про можливості і подорожі, і навчання безкоштовне, і пенсійне забезпечення, автобонус. Це дійсно е, дуже великий поштовх для того, щоб не зупинятися і діяти. Тому ті, хто ще не прийняли рішення, закликаю вас все ж таки розберіться, не відмахуйтеся від цієї можливості. Наше життя таке е, цікаве, бурхливе, е, з, з великими несподіванками, не знаємо, як складеться наше життя завтра. Тому ця можливість сьогодні стукає в ваші двері, то відкривайте ці двері і впускайте цю можливість в своє життя. Бажаю всім успіхів, мирного неба і скоріше нашої перемоги. Дякую.
Тетяна, дякуємо, дякуємо вам за е, те, що ми мали можливість вас, ну, не побачити, але почути. Такі зараз реалії в нашому житті. Ми бажаємо вам успіху. Те, що ви говорили про командну підтримку, про підтримку наставників, це дорогого коштує, і нам дуже пощастило в наших українських командах.
Дякую.
Це дуже-дуже гарно, це процвітає просто так, оця командна робота і командна підтримка. Тому найближчого вам А М М, нехай це буде легко, класно, з насолодою і з величезним задоволенням. І е, у нас зараз е, приєдналася, я бачила точно, Олену Водяницьку. Вона вже є в Зумі. Олена, якщо ви далі на зв'язку, то, будь ласка, поділіться своїм хоча б коротеньким, хоча б на одну-дві хвилинки. Скажіть нам свій посил. Олена підняла ручку, будь ласка, вмикніть їй мікрофончик.
Всім доброго дня. Я в захваті від нашої сьогоднішньої бізнес-академії. Мене вже представили, я сама з Києва. Мої наставники – це родина Володимира і Анни Місенко, це золоті президенти, які мені допомагають розвиватися в цьому напрямку в проєкті пі ем International. З своїм наставником я познайомилася в Інстаграмі, я спостерігала, який стиль життя він показує, що він виконує всі промо-програми, коли він відпочиває по три рази в рік зі своєю родиною, зі своїми доньками. І я коли спостерігала цю картинку і бачила, як компанія, які дає можливості, я зрозуміла, що мені необхідно спробувати, тому що я хочу а, так само. Мені допомагає будувати мою команду і розвиватися в цьому проєкті вечірні презентації, які в нас є, тому використовуйте їх обов'язково. Мій офлайн-офіс – це наша демо-сумка, яка допомагає мені знайомити наших потенційних партнерів, клієнтів. І мій онлайн-офіс – це наші реферальні ссылки, тобто наскільки компанія у нас інноваційна, наскільки діджитальна, що сьогодні за допомогою мого особистого кабінету, який дає мені компанія, я сьогодні маю вже свою невеличку міжнародну команду, але це вже є результатом. І, звичайно, допрацьовувати з командою, з своїми партнерами мені допомагає мій наставник Володимир, тому що я тільки вчусь, я тільки в цьому напрямку розвиваюся, він є професіоналом, тому мені дуже-дуже подобається розвиватися в цьому проєкті, тому що є компанія з надійним продуктом Fitline, є наставник, є ти, є команда і твоє палюче бажання. Мене дуже мотивує розвиватись в цьому проєкті подорожі, тому що в минулому місяці, завдяки тому, що я заробляю в компанії, за останні місяці мій дохід складає постійно від п'ятсот євро кожного місяця. В тому місяці ми всі великою українською командою були в Берліні, де я знову ж таки завдяки компанії відкрила для себе це місце. Я не була ще в Берліні, дуже сподобалось. Звичайно, коли ми бачимо а, ці, цю стратегію на цьому такому національному конгресі в Берліні, в якому ми, ми були, де було більше три з половиною тисячі партнерів. Коли це стратегія, коли це бачення, ти на сто відсотків впевнений, що ти в правильному місці і розвиваєшся в правильному напрямку. І зараз я також в захваті, тому що я їду з нашою командою українських партнерів, ми зараз в дорозі в Шпаєр, тому що це неймовірно, коли, знаєте, я збиралася в дорогу і от мені щось відчувалося, ну щось не те, щось не те. І я ловлю себе на думці, що коли я планую там подорож за кордон, да, я сама резервую квитки, я сама оплачую готель, я сама там е, собі дивлюся, які там подивитися місця а, історичні. А зараз ти розумієш, що про тебе дбає компанія, що тобто все це продумано компанією і що цього неймовірного три дня навчання ми проведемо разом і сто відсотків ми привеземо нові знання, і наша проєкт пі ем International в Україні розвиватиметься ще більше. І, ви знаєте, мене так мотивує автопрограма в компанії, тому що коли я заходжу знову ж таки в свій особистий кабінет, я вже бачу нараховані бонуси на автомобіль, я вже розумію, що <laughs> скоро і одна з моїх автівок з наклейками пі ем буде їздити по дорогах України. І, звичайно, наш проєкт і нам всім дає розвиватися можливість завдяки нашим цілям. Тому моя найближча ціль в цьому році – це виконати промо на Хорватію і разом з нашою українською, з нашою міжнародною пі ем-компанією бути саме в Хорватії і відчути цей відпочинок преміум.
Дякую, дякую, Олена, за розкішний відгук. Ви зараз в дорозі в Шпаєр, правильно я розумію?
Так, так.
Так, я е, чотири з половиною роки тому, ця подорож в Шпаєр разом з моїм чоловіком включила Євгена в бізнес. Побачивши масштаби цієї мільярдної глобальної компанії, він повернувся і каже: все, все, звільняюся з роботи, будемо будувати сімейний бізнес. Тому бажаю щиро вам успіху. І нехай е, команда росте, бізнес масштабується і примножується, і в нас для цього є всі інструменти у вигляді продукту, у вигляді системи навчання, такої потужної підтримки компанії. А в Хорватії побачимося і познайомимося обов'язково. Тому дякую величезне. І у нас є ще один відгук. Так, у нас є ще Клавдія Чернаєнко. Це е, дівчина, яка за освітою, за спеціальністю є податківець, але вона зараз вже на пенсії. Вона колись мала свій лінійний бізнес, але зараз розвиває бізнес-компанію пі ем International. Клавдія, якщо ви є, мені пишуть, що ви маєте бути, піднімайте швиденько ручку, ми дуже хочемо почути вашу коротеньку історію. Якщо ви на зв'язку, будемо раді. Клавдія також в кваліфікації менеджер з маркетингу. Клавдія підняла ручку. Вмикайте мікрофончик, будь ласка, ви співорганізатор. І буквально дві хвилинки ми дуже будемо раді почути вашу історію.
Доброго дня. Мене звати Клавдія Чернаєнко, я із Кропивницького. Я е, працювала е, раніше в податковій інспекції, здійснювала перевірки там зовнішньоекономічної діяльності підприємств міста Кропивницького. На даний момент я пенсіонерка, мама двох діток, е, дорослих уже і трьох внуків. В компанію я прийшла більше, більше трьох років, чотири роки можна сказати. Спочатку, як і всі прийшли, це на продукт. Продукт Були проблеми з здоров'ям. Я, мені порекомендували, компанія тільки зайшла в Україну, і е, я е, почала споживати цю продукцію, отримала хороші результати по здоров'ю. Але спочатку я не, не займалася бізнесом компанії, я, в мене був лінейний бізнес, який дуже багато забирав сил, наснаги, як говориться, дуже, е, то, ну, постійно потрібно бути двадцять чотири на сім, бути на зв'язку. Тобто думати, де достати, як достати, тобто це лінейний бізнес. І ну, в зв'язку з тим, що роки йдуть, вирішила передати ці, цю, цей бізнес своїм дітям, а сама почала займатися, займатися розвитком компанії. На сьогоднішній день я в ранці ай ем ем. Я вже їздила на навчання. Я, в мене вже є, я зробила Хорватію, как би. Да, я буду в вересні їхати, дуже, дуже цього хочу, надіюсь і чекаю. О, і що можу сказати, що лінійний бізнес – це хорошо, але в нашому бізнесі, бізнесі компанії немає ніякого не ризику, е, і тут можуть займатися люди любого віку. Е, по-перше, я займаюся бізнесом, я спілкуюся з такими прекрасними, чудовими, успішними людьми, і цим я насолоджуюся, я стараюся розвиватися, тобто я технології изучаю, мені, в мене вже є про iPhone п'ятнадцять Pro, ну я поки його не підключила, ну це все в мене в будущем, тому що там трошки перехід не такий. О, і я просто всім рекомендую, не дивіться на, на вік, не, не дивіться, чим ви там займались, але тут дійсно є чим займа-, є результати твого. Ти насолоджуєшся подорожю, ти получаєш наскільки позитивні емоції, що ну, просто всім рекомендую. Дякую.
Дякую, дякую, Клавдія. Ну настільки надихнули. Як це мудро сказано, що не дивіться на вік, не дивіться на все. Купа може бути і різних причин. Шукайте можливості. А можливостей насправді багато.
Да.
Щиро вас вітаю, бажаю вам успіху, зростання команди, масштабування бізнесу і побачимося в Хорватії, познайомимося або спілкуємося особисто.
Да,
Дуже класно.
да.
Дякуємо вам.
Дякую, дякую. Дякую.
Дякуємо. І у нас зараз е, такий коротесенький блок, така невеличка так, пауза між спікерами, е, яку я хочу особливо представити. Тому що про спонсорське змагання ми вже сьогодні чули неодноразово. Це чудовий інструмент, яким компанія нам завжди підказує, в якому напрямку нам рухатися, що нам варто робити, на що зробити акцент.
І зараз я хочу до вашої уваги представити кілька класних роликів, дуже коротесеньких, таких буквально по одній хвилинці від наших лідерів, навіть від мого чоловіка, там буде так виступ, де наші лідери поділяться своїми думками і ідеями стосовно того, як спонсорське допом- змагання допомагає їм зростати у, у бізнесі. Скажу, що я особисто теж одна з перших отримала вже фірмову футболочку, а мій чоловік вже отримав фірмове брендове поло Fitline по спонсорському змаганню. Тому не словом, а ділом. Запускаємо ролики.
Сьогодні отримав свій подарунок за реєстрацію двох менеджерів. Обов'язково ще отримаю футболку, тому що зараз над цим працюю. Знаєте, дуже приємно, коли просто виконуючи свою роботу, заробляючи гроші, ти маєш можливість отримувати від компанії додаткові подарунки. Ну хто від них відмовиться? Друзі, до кінця цього місяця у вас є можливість заробити собі таку чудову, неймовірно гарну поло. Зробіть все необхідне для того, щоб її отримати. А саме, розкажіть про нашу гарну компанію своїм знайомим, друзям. Бо ми маємо дуже потужний продукт, який може допомогти багатьом. І, звичайно, зробити вас ще більш яскравішими і щасливішими. Всім гарного дня, бережіть себе, обов'язково виставляйте фото в цих поло. Гарного вечора!
В компанії P M International ми розвиваємо власний міжнародний бізнес просто та успішно. Розвивай бізнес, будуй команду, допомагай людям бути здоровими і приймай участь в спонсорських змаганнях. Саме в липні активізуйся. Два нових партнера в першій лінії і отримай гарантований приз ось таку класну фірмову футболку, яка показує всім партнерам, що ти лідер і ти розвиваєшся. В компанії P M
Самым важным инструментом в нашем бизнесе, который способствует мотивации личностной, который способствует стимулу и мотивации всей команде, который дает ширину вашему бизнесу, который дает увеличение доходов, это, конечно же, рекрутинг. Это самый ключевой инструмент для построения нашего бизнеса. И сегодня в помощь нам есть очень классная возможность в июне и в июле выполнить спонсорское соревнование, подписав два человека себе на первую линию, получить крутой приз в виде брендированной футболки. Не упустите возможность за эти два месяца воспользоваться таким инструментом. Он подарит вам новых партнеров, это будет ваша свежая кровь, это будет стимул, и это будут классные подарки в виде брендированных вещей Fitline.
Усім доброго та мирного дня. Ви знаєте, компанія пі ем International зростає усі тридцять років поспіль, оскільки має дуже вдалу стратегію. Перш за все, вона дуже піклується про своїх партнерів і двічі на рік підказує, що нам потрібно робити для того, щоб зростати в бізнесі. Так, таким інструментом є спонсорське змагання, де компанія за двох партнерів дарує класну футболку, а за двох менеджерів дарує таку шикарну полу. І автоматичну участь в лотереях, в яку вона інвестувала сто п'ятдесят тисяч євро, де головним призом є подорож мрії в п'ятнадцять тисяч євро. Але саме головне – це не миттєві призи. Саме головне – це сім'ї, в яких покращується самопочуття, додається енергія і драйв. І вишенькою на торті змінюється фінансова хода їхнього життя. Тому варто прислухатися до тих порад, які дає нам компанія, і брати в них участь. А бумерангом за наші дії компанія завжди буде радувати нас такими шикарними призами. Ваше здоров'я! Всім гарного дня, любові і енергії до змін.
Серед партнерів компанії Преміум є таке правило, є така таємна мова знаків, яка проявляється спеціальним одягом брендованим, який купити не можна, як то футболки, спонсорське змагання. Коли я бачу на партнерах такі футболки, я розумію, що передо мною стоїть лідер. І до кінця липня місяця, до тридцять першого числа, ці лідерські якості і здібності може проявити кожен. Два нових партнера в вашій структурі і така футболка ваша. І всі інші партнери всієї компанії по всьому світу знають, що ви лідер.
Дякую. Дякую лідерам, які записали і поділилися з нами своїми ідеями і своїми підказками, порадами стосовно того, що для них є спонсорське змагання і що є рушійною силою нашого бізнесу. Абсолютно згодна, згодна з кожним словом. І зараз у нас наступний блок – це як вишенька на торті. Ми до нього йшли майже чотири години. І е, зараз до слова я запрошу особливу дівчину, яка щойно